Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що Маріуполь буде звільнено вже цього року.
И что, что важно, на перспективу работаем.
За його словами, на свято Святого Миколая він мав зустріч з дітьми, де один хлопчик запитав, чи точно Україна повернеться до тимчасово окупованого Маріуполя. Залужний відповів, що Збройні сили України звільнять Маріуполь уже цього року. Також він сказав, що людське життя – це найдешевше, що є в Росії. Втрати в п'ятнадцять тисяч вбитими в Афганістані фактично поставили на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат Ерефії у десятки разів більша. У нас інша тактика і стратегія. У нас немає таких можливостей витрачати багато боєприпасів, щоб зруйнувати свою власну інфраструктуру. У цьому немає сенсу, заявив генерал. Але у нас є високоточна зброя, і вона досягне будь-якої шпарини, де ховається агресор.
Леопардова родина більшає. Канада надасть Україні ще чотири танки «Леопард-два», оголосив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Таким чином збільшить свій загальний внесок до восьми бойових машин. Також Оттава дасть Києву броньовану евакуаційну машину та понад п'ять тисяч артснарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також там вирішили розширити список санкцій проти Росії. Станом на середину лютого українські військові вже проходили підготовку на канадських «Леопардах-два» у Польщі.
Ми надали Україні значну військову підтримку, включаючи артилерію, боєприпаси, броньовані машини, танки тощо. Раніше сьогодні я оголосив про новий раунд військової підтримки, включаючи ще чотири танки «Леопард два».
Усі передумови для цього складаються. Тобто наш бронекулак наростає, якісне переозброєння Збройних сил України у найближчих кілька місяців сягне своєї кульмінації. Танковий «Рамштайн» відбувся. Не маю ні найменшого сумніву, що до нас десь, напевно, всередині літа мала би надійти хороша авіація натівська. У першу чергу я залишаюся палким прихильником американських авіаційних комплексів еф шістнадцять, а ще краще еф п'ятнадцять. І я дуже яскраво запам'ятав, що саме на вашому майданчику я пояснював, як можна деокуповувати Крим із воєнної точки зору, і дуже тезово, коротенько повторю цю думку.
Будь ласка, так.
Далекобійні ракети знищують Кримський міст. Далекобійні ракети – це також уже не фантастика, бо, скажімо, джі ел ес ді бі, джі бі ю тридцять дев'ять, на мій погляд, уже працюють в Україні. Це цікаве бавунування у Маріуполі. А авіація допомагає повністю закрити небо над Кримом. Тобто вони не зможуть нічого туди Постачати, тому що ми зможемо збивати усі важкі транспортні літаки. Звичайно, доведеться вступати у повітряні бої з їхньою авіацією. Однак усі американські авіаційні комплекси кратно переважають все те, що нібито нове мають росіяни. І в такий спосіб банально Крим задушити логістично. Через кілька тижнів не буде ні їжі, ні води, а воює людина. Виснажена, голодна людина воювати не може. Але ще раз наголошую, це суто аналітична воєнна точка зору. В реальності буде дещо складніше, бо політичний і геополітичний аспект не відміняється, а насправді він найголовніший. На мій погляд, на мій погляд, у цьому, у, у цьому його посланні є три, є три принципові моменти. Перший момент класичний сталінський: жить стало веселей, жить стало лучше, бо направду більше не, немає про що говорити, і в доповідь зайняла дуже велику частину їхнього там якогось економічного розвитку чи чуда, якого насправді немає. Другий момент – всі навколо вороги. Тобто Росія кінцево перейшла до філософії осадженої фортеці, особливо вороги американці. До речі, насправді нічого нового в їхній історії. Ще Іван Грозний свого часу казав, що все, що з нами відбувається погано, винні германці. І з того часу в них нічого не змінилося. І найцікавіший момент – це вихід із так званого договору ес ен ве три, ес ен ве три чи ес ен о, якщо українською мовою, про е, нарощування ядерного потенціалу. Дуже багато аналітиків вважають, що це підняття ставок, а на мій погляд, ще раз підкреслюю, він дуже упереджений. Вони дуже зараз бояться пускати до себе хоч якихось експертів, бо прекрасно усвідомлюють, що все те, що знаходиться в шахтах, це вже рухлядь. Це вже навіть не вчорашній, а позавчорашній день. Всі ті ракети ер тридцять шість ем «Воєвода» і так далі обслуговувалися українським підприємством «Південмаш». І вони знають, що збліднути від того, наскільки зброя, яка не має аналогів у світі, для них неприйнятно. Як казав Геббельс, я можу втратити голову, але я не можу втратити обличчя. Тиран обличчя втратити не може. А якщо взагалі підсумувати, там практично не було згадано так, як у повному обсязі про наступальну операцію чи цю спеціальну воєнну операцію в Україні. Їм немає про що говорити. Об'єктивно зазнають стратегічної поразки. Питання де, коли і за яких обставин вона кінцево кристалізується. Цього не спрогнозує найсвітліший розум. Для мене все вкрай однозначно. Одна тиранія намагається відбілити іншу тиранію. Ніякого замороження конфлікту не може бути. В, в, в цих так званих тезах, бо для мене там нічого принципового і суттєвого немає, немає найголовнішого – вивід російських військ із української території. Якщо така теза з'явиться у пропозиціях китайців, тоді можна буде говорити, що вони грають серйозну, чесну, відкриту гру і дійсно хочуть завершувати цей конфлікт. Якщо цієї тези немає, то це ніщо інше, як тиранія намагається відбілити іншу тиранію, тобто союзника по цьому диктаторському цеху. Не інакше і інших інтерпретацій я не можу дати як таких.
Мені видається, що поки що це мало імовірно за практично уже рік часу, як ми воюємо. Украй ретельно спостерігаю за усіма російськими бойовими операціями і, найголовніше, за зброєю, яку вони застосовують. Немає ні одного факту поки що підтвердженого застосування хоча б однієї номенклатури китайського виробництва. Мені видається, що Китаю поки що украй невигідно ув'язуватися у таку серйозну авантюру, особливо ми трошки пропустили от щойно уведений пакет С Ш А, так там є нюанси, що, що стосується покарання деяких великих китайських виробників. І, на мою думку, сорок шість трильйонів доларів В В П сукупного євроатлантичного простору проти півтора трильйона доларів Російської Федерації, а Китай просто, ну, неймовірно сильно на цю хвилину інтегрований у світову економіку, то думаю, що він ще не готовий до глобальної гри на пониження власного економічного потенціалу. Американці дали дуже чіткий і однозначний сигнал, що якщо таке відбудеться, то подальше нарощування санкційного тиску може стосуватися не тільки окремих китайських компаній, а узагалі усі, усієї їхньої економіки. Разом з тим, маю підкреслити, що китайці таки прокинулися до світової гегемонії, і вони дуже перебувають у цікавому положенні. З одного боку, їм було би дійсно і стратегічно вигідно розвалити Російську Федерацію і отримати той ласий шматок, який називається Сибір. Але з іншого боку, якщо на такий сценарій іти, то це означає ставати у стратегічну кооперацію з Америкою. А якраз Америку китайці бачать своїм головним опонентом. Тут, направду, неймовірно багато площин, на яких можна дуже довго дискутувати і шукати правильну формулу. Моя персональна позиція не тільки як експерта, а як громадянина. Немає альтернативи євроатлантичному простору для України. І всі танці із китайцями – це такий самий своєрідний танець, як і з московитами. Це також імперія зла і це також класична тиранія, котра вирішила стати гегемоном. І якщо думає хтось, що китайці чимось краще від росіян, то глибочезно помиляється.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.